Яка пройшла курси.
Волонтерська кар'єра засновниці благодійної організації «Соняшник миру» Катерини Малахової розпочалася з її рідного містечка Нова Каховка, яке зараз знаходиться в окупації. У дві тисячі восьмому Катерину, як перспективну українську тенісистку, запросили на навчання до американського вишу.
В університеті так сталося, що, що, що я там була дуже активною. І е, я послухала якийсь е, е, спіч декана і за те, що все в житті можливо, і тобі потрібно тільки мріяти. І мені чомусь з'явилася така, е, та, така мрія привести дитячий майданчик до Нової Каховки, саме американського зразку, бо е, на той момент, в дві тисячі одинадцятому році, в Новій Каховці не було дитячих майданчиків. Тобто все було залишки від Радянського Союзу, тобто ті залізні палки стояли, вони були абсолютно небезпечні. Декан, от яка і давала ту спіч, вона, я її зустріла і сказала їй те, що, ви знаєте, ваша спіч настільки мене надихнула, що ось в мене є така мрія. Вона допомогла на той момент, у дві тисячі одинадцятому році, зібрати тридцять тисяч доларів.
Проте серйозно зайнятися волонтерством Катерину змусив Євромайдан. Малахова почала через групу у Фейсбуці мобілізовувати людей у Бостоні, де вона мешкає. А потім з анексією Росією Криму та початком бойових дій на сході України вона почала збирати кошти на форму для українських військових.
Все, що я робила, це просила свою сестру е, купувати українські сувеніри, знаходила людей, хто летів з Києва. Е, вона давала всі ці сувеніри в валізах, вони привозили, і я <laughs> кожну неділю ходила до української церкви, до української громади і продавала. Я ходила, в принципі, як на роботу.
Тоді ж Малахова вирішила заснувати організацію. Каже, довго думала про назву.
Так сталося, що мій тато, якого вже немає в живих, він був фермером. І в нас були в, в Херсонській області, в нього були просто поля соняшників. Спочатку я хотіла просто, щоб назва була просто соняшник, sunflower, а потім хтось цю назву має десь в іншому штаті. І тому я вирішила, ну якби придумала назву Peace, миру.
Організація зайнялася допомогою тактичною медициною. Волонтери купували та наповнювали усім необхідним медичні рюкзаки для бойових медиків. Згодом рюкзаки стали візитівкою соняшнику миру.
Хтось поділився зі мною списком рюкзака, і цей рюкзак був е, заснований україно-американським лікарем, який працював на, на американську армію.
Вартість рюкзака та наповнення – тисяча двісті доларів. Довгий час рюкзаки Катерина разом з волонтерами збирала у власному підвалі.
І ми ніколи не економимо на, на якісті жодної одиниці. Ми тільки купуємо турнікети зразку Марч, це натовський зразок, тобто для нас це дуже важливо.
Рюкзаки передаються парамедикам підрозділів, які пройшли курси та можуть надавати медичну допомогу. З дві тисячі чотирнадцятого організація передала більше чотирьох тисяч рюкзаків і сорока п'яти тисяч аптечок. Після повномасштабного вторгнення мер Бостона безкоштовно виділила «Соняшнику миру» приміщення в одній зі шкіл. Тут волонтери облаштували справжній конвеєр для збору рюкзаків.
Сюди ми кладемо один фіксатор, сюди два, два турнікети.
Турнікети.
Фіксуємо це. Збоку ми кладемо ножиці. І це маркер, щоб записати дату, коли були накладені. Yes.
Останнім часом рюкзаки замовляють в Україні, підтримуючи місцеву економіку. До того ж, через високий попит Китай підняв ціни на власну продукцію. Жертвують на роботу організації як мешканці Бостона, так і довколишніх штатів. З двадцять четвертого лютого «Соняшник миру» отримав дев'ять мільйонів доларів пожертв.
Нам дуже пощастило, коли одна з пожертв була там на мільйон доларів колишнього, господи, власника Твіттера. Настільки, ви знаєте, тоді перший тиждень чи два це настільки була сума така трохи нереальна. Ми просто злякались так сильно її, що ми не хотіли приймати. Ми думали, це якийсь скем. Були історії, коли е, у нас діти збирають, продають лимонад е, і напої, так, для нас, і це п'ятнадцять доларів. Ви знаєте, вони теж дуже дорогі.
У цей же час у Новій Каховці, яка була окупована практично з перших днів повномасштабного вторгнення, залишалася мама Катерини. Вивезти її було непросто.
Маму, по-перше, відмовлялись брати, тому що люди знали, чим займаюсь, чим займаюсь я і моя сестра. І тому, якби, нам було дуже важко знайти машину. Мамі потрібно було доїхати до Херсону. І це було дуже, теж дуже важкий шлях, тому що вона, їй потрібно було переїхати через блокпости, їх виводили, перевіряли валізи, звичайно, перевіряли телефони.
Зараз мама допомагає Катерині доглядати за її трьома дітьми. Тим часом у Катерини роботи побільшало. Від початку повномасштабного вторгнення кількість волонтерів збільшилася до двох тисяч. Марина Колісник – одна з них. Марина родом з Харкова, приїхала до США у дві тисячі сімнадцятому.
Я люблю Україну, я люблю Харків, але я ніколи не вважала себе українкою. Ну, я єврейка. But Майдан, Майдан змінив моє ставлення до України, для українців. Я позвонила Каті, говорю: "Катя, я хочу допомагати, я не можу не допомагати. Просто не можу, тому що це моя терапія також.
Малахова каже, що серед волонтерів багато і американців.
Це абсолютно люди, які, можливо, ще три роки тому навіть не чули про Україну. І вони настільки відданістю стоять і, знаєте, пишуть записки іноді нашим воїнам і просто дякують їм або кажуть: ти в моєму серці, я про тебе зараз думаю, і хай цей рюкзак врятує тобі життя.
Збільшення пожертв дозволило «Соняшнику миру» розширити свою діяльність. Вони першими завезли до України броньовані швидки натівського зразка. На купівлю та подолання усіх бюрократичних процедур з розмитненням у команди, каже Малахова, пішло майже дев'ять місяців. В цілому ж організації вдалося завести шість машин.
І ось буквально півтори тижні тому ми їх віддали на фронт, і вони вже працюють. В чому перевага цих машин? Це, це такі якби міні-танки, і навіть якщо вони наїжджають на міну, вони відскочують, не вибухають, якби так, і вони проїжджають якби повз міни, і вони дуже швидкі. Самі тому якби і вони броньовані. Але, в принципі, якщо чесно, ці швидкі повинні бути в кожній бригаді.
За словами Малахової, «Соняшник миру» практично не має організаційних видатків. Зарплату отримують лише кілька співробітників в Україні. Так економлять кошти на майбутню допомогу у відбудові України. Катерина мріє збудувати у Новій Каховці новий дитячий майданчик і, можливо, одного дня перемогти на виборах мера міста. З Бостона Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.